Вітаю вас на моєму каналі і запрошую приєднатися до в'язання багатошарової ялинки і різдвяних льодяників. Почнемо! Для в'язання багатошарової ялинки кільце амігурумі набираємо дві повітряні петлі і далі в саме кільце набираємо п'ятнадцять стовпчиків з одним накидом. Накид, кільце, дві петлі пров'язуємо і знову дві петлі. Затягуємо кільце і робимо з'єднувальний стовпчик у другу петлю, повітряну петлю першого нашого в'язання. Дві повітряні петлі і далі у кожну петлю в'яжемо по два стовпчика з одним накидом. В кінці ряда у нас вийшло тридцять стовпчиків з одним накидом. У другу петлю, повітряну петлю робимо з'єднувальний стовпчик, знову дві повітряні петлі. І тепер ми набираємо е, через одну петлю, е, збільшення робимо через одну петлю. Накид, два стовпчика в одну петлю з одним накидом. Наступну петлю один стовпчик з одним накидом, накид, два стовпчика з одним накидом і далі один стовпчик з одним накидом. І так до кінця ряда. В кінці рядочка у нас вийшло сорок п'ять стовпчиків з одним накидом. У другу повітряну петлю від початку в'язання робимо з'єднувальний стовпчик, знову дві повітряні петлі, і тепер робимо збільшення через дві петлі. Одне збільшення, два стовпчика з одним накидом в одну петлю. Тепер два окремих стовпчика з одним накидом. Один окремий стовпчик, другий.
Далі йде збільшення. В одну петлю два стовпчика з одним накидом. І так до кінця рядочка. В кінці рядочка робимо з'єднувальний стовпчик у другу повітряну петлю від початку рядочка. Знову робимо дві повітряні петлі. І для того, щоб край ялинки у нас був більш хвилястий, ми тепер знову робимо збільшення через один стовпчик з одним накидом. Один стовпчик, одне збільшення в одну петлю, два стовпчика з одним накидом і другий стовпчик в одну петлю. Далі один стовпчик з одним накидом, після нього два стовпчика з одним накидом в одну петлю. І так до кінця ряда. Наступний рядочок у нас будуть стовпчики без накиду, але з білої нитки. Хвостик прокладаємо вздовж в'язання. Стовпчики без накиду до кінця рядочка. Ми зв'язали всі частини нашої ялинки, пришили до краєчку такі поролонові кульки, вони продаються всюди в магазинах, передріздвяні прикраси. І тепер ми нанизуємо на таку паличку ці частини ялинки. Потім ми її впорядковуємо і робимо так, щоб вона гарно виглядала. Тепер ми беремо звичайний пінопласт і паперовим рушником обгортаємо. І це у нас буде підставка під ялинку. І посередині вставляємо нашу ялинку. Ялинка готова. Можемо ще поправити трішки хвилі. Так вона виглядає. Для в'язання різдвяного льодяника робимо дві повітряні петлі і у другу петлю від гачка пров'язуємо шість стовпчиків без накиду.
В наступному рядочку нам необхідно буде зробити п'ять збільшень. Тобто в одну петлю у нас буде по два стовпчика без накиду. В першу петлю ми робимо два стовпчика червоною ниткою. Далі ми змінюємо колір нитки на білий. Червону прокладаємо вздовж в'язання і робимо два стовпчика без накиду білою ниткою. Далі змінюємо нитку і робимо в одну петлю два стовпчика без накиду червоною ниткою. Знову змінюємо на білу нитку і в наступну петлю два стовпчика без накиду білою ниткою. І в кінці рядочка у нас повинно вийти одинадцять стовпчиків без накиду. І в кінці ряда у нас буде одна, один стовпчик без накиду білого кольору. Це у нас одинадцята петля. Далі ми в'яжемо, чередуючи два стовпчика окремих червоною ниткою, два окремих стовпчика білою ниткою. На висоту нашої карамельки, нашого льодяника. По мірі того, як ми в'язали льодяник, ми його наповнювали холофайбером. І тепер ми вставили в льодяник отаку проволочку, загнули краєчок, щоб він не прорізував наш виріб. І тепер додаємо трішки ще холофайбера і закриваємо петлі. Червону нитку я обрізала, залишила тільки білу. Закривати будемо по два стовпчика без накиду, одночасно закриємо білою ниткою. Закриваємо рядочок, напівпетля одна, напівпетля наступна, протягуємо і пров'язуємо разом. Напівпетля одна, напівпетля друга, протягуємо і пров'язуємо. Напівпетля одна, друга, протягуємо, пров'язуємо.
і закриваємо в'язання. Обрізаємо нитку, заправляємо, і наш льодяник готовий. І ще приробимо сюди ниточку, щоб підвішувати. Для в'язання самого найпростішого різдвяного льодяника ми набираємо тридцять повітряних петель. І починаючи з другої петлі від гачка, в'яжемо стовпчики без накиду, цілий рядочок. Пров'язуючи останню петлю рядочка червоною ниткою, ми повинні змінити на білий колір нитку. Для цього ми дві оці петлі пров'язуємо білою ниткою і одна повітряна петля. Розвертаємо в'язання, і тепер ми в'яжемо за дальню половинку петлі. Все подальше наше в'язання буде за дальню половинку петлі, стовпчики без накиду. Білою ниткою два рядочка, потім знову червоною ниткою два рядочка, знову білою ниткою і червоною ниткою. В кінці рядочка знову змінюємо колір в'язання, дві петлі протягуємо червоною ниткою. Повітряна петля, розвертаємо в'язання і, починаючи з другої петлі від гачка, стовпчики без накиду, два рядочка червоною ниткою за дальню половинку петлі. Ми пров'язали три смуги червоної пряжі і три смуги білої пряжі. Закінчили в'язання, залишили хвостик, і тепер нам необхідно зшити оці краї хвостиків всередину, отак з'єднуємо і зшиваємо по периметру, але попередньо ми прокладемо проволоку, проволоку і тепер зшиваємо. Ми заповнили холофайбером наш льодяник, і тепер ми можемо отак скрутити його, і наш льодяник готовий.
Ялинка і різдвяні льодяники готові. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте коментарі, вподобайки, підписуйтесь. Дякую, що ви були зі мною. Дякую всім підписникам за довіру до мене. Хай вам щастить! До нових зустрічей!